Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить. Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного вам і розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Від цього п'ятого В класу хочемо привітати зі святом. Бажаємо вам
здоров'я,
щастя,
сильних нервів, мирного неба.
Зі святом!
Шановні вчителі, зі святом вас!
Бажаємо вам здоров'я, терпіння та натхнення у вашій нелегкій праці.
Дорога Олена Олександрівна, вітаю вас з Днем вчителя! Бажаю вам здоров'я, любові та сил, щоб продовжувати нас навчати.
Любі вчителі, дякую за те, що ви навчили нас мріяти та досягати своєї мети.
Любі вчителі, вітаю вас зі святом, бажаю успіхів, творчого натхнення та хай ваші учні завжди радують вас.
Любі вчителі, вітаю вас зі святом! Бажаю щастя, здоров'я та благополуччя.
Дорогі наші вчителі, вітаю вас зі святом, бажаю вам здоров'я та мирного неба.
Шановні вчителі, вітаємо вас із професійним святом. Дякуємо вам за вашу доброту, терпіння і любов до своєї справи.
Шановні вчителі, дякую за науку.
Шановні вчителі, вітаю вас з Днем вчителя.
Любі вчителі, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам щастя, здоров'я і щоб була, було у вас натхнення нас навчати.
Вчителя, що ви нас вчите, ем, щастя, радості, і щоб все було у вас добре. І хай, хай онуки будуть хороші, і сини, і дочки. Сподіваюсь, все буде добре у вас.
Бажаю вам гарного здоров'я, щоб вам у вас було все добре, щоб ми вас слухаємося. Ми вам зробимо подарунок, будемо вас слухати цілий тиждень, не говорить. Якщо хтось буде говорити, то буде мене повічно, е, буде черговий, прибирати всі парти, драїть весь клас. Будемо здавати е, всі підручники, зошити, все будемо писати, е, будемо все провіряти. І бажаю вам га- гарних, е, гарних днів і хай у вас буде все добре.
Я хочу, щоб вам зарплату підняли, бо мені вам вже жалко.
Бажаю вам здоров'я, щоб у вас були ученики послухняними, щоб у вас була велика зарплата і щоб ми робили домашку.
Бажаю, щоб ви були здорові, щасливі і щоб вас діти слухались, крім нашого класу. Дуже вас і любимо, і цінуємо. Навіть якщо ми не слухаємось, ми все одно вас цінуємо. Дякую.
Дякуємо, любімі вчителі. І ми дуже вам благодарні за те, що ви нас вчите і терпите нас трішки придурочних. Мої готельєри та наємні трататашники вас теж вітають, хоч вони тут офіційно не вчаться, але вони все одно дуже люблять. Я вас вітаю, підійміть їм зарплату до ста тисяч, будь ласка.
Дякую, що ви нас навчаєте. Ми всі вас дуже любимо.
З Днем вчителя!
З Днем вчителя!
З Днем вчителя!
Дорогі вчителі, дякую вам за вашу працю, за ваше терпіння та мудрість. Дякую вам за те, що ви надихаєте нас кожного дня ставати кращими. Бажаю вам міцного здоров'я та щастя. З Днем вчителя вас!
З Днем вчителя! Бажаємо щастя, успіхів і терпіння!
Дорогі вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя! Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок, хай в серці гордість за учнів бринить. Предмет ваш цікавістю кожний хай вчить, натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття!
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окривити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. Учитель наш найкращий в світі, допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
Дорогі вчителі, вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам щастя, здоров'я, міцних нервів, щоб ваша праця приносила щастя і вам, і всім іншим. Дякую, що вірите в нас і підтримуєте. З Днем вчителя!
Дорогі вчителі, від всього нашого восьмого А класу вітаємо вас з професійним святом День учителя. Бажаємо вам
міцного здоров'я, терпіння і спокою в будь-якій ситуації, натхнення для нових ідей.
Добра і щастя у вашому житті.
Поваги, Учнів і батьків.
Успіхів у всьому, за що беретеся.
Оптимізму і гарного настрою.
Легких уроків і слухняних класів.
Любові, затишку в вашій родині.
Радості щодня.
Нехай робота приносить задоволення.
Хай здійсняються всі ваші мрії.
Радості з вашої роботи.
Нехай кожен день приносить вам гордість та радість за нас. Тож ми вітаємо вас!
Днем вчителя!
Від всього класу вітаємо вас з Днем вчителя.
Бажаємо вам здоров'я.
Бажаю сімейного благополуччя.
Бажаємо вам гарних учнів.
Та від всього нашого класу бажаємо вам матеріального благополуччя і сімейного достатку.
Дякуємо вчителям за мудрість, добро, любов,
За знання, віру, посмішку, тепло, розумність, турботу, доброту, силу, Ваш восьмий день!
підтримку, терпіння, пораду, натхнення.
Дорогі вчителі, я вітаю вас з Днем Вчителя. Я бажаю вам слухняних учнів, щастя та багато здоров'я, бо саме ви формуєте наше майбутнє і даєте нам знання.
Шановні вчителі, вітаю вас із Днем Учителя. Дякую за мудрість, терпіння і тепло серця, які ви даруєте своїм учням. Бажаю міцного здоров'я, творчого натхнення, поваги і любові від дітей та їхніх батьків. Хай ваша праця приносить лише радість і гордість за виховані покоління. Зі святом!
Дорогі наші вчителі, сьогодні ми хочемо вам подякувати за вашу працю, чесність і доброту.
Завдяки вам ми вчимося не лише математики чи літератури, ми вчимося людяності, доброзичливості і взаємоповаги.
Нехай ваші очі завжди світяться гордістю за своїх учнів, а серце наповнюється теплом і вдячністю.
Вітаю вас з Днем Вчителя! Дякую за вашу мудрість і доброту.
Нехай ваша праця дарує радість і натхнення щодня.
З Днем вчителя! Ви відкриваєте дітям шлях у майбутнє.
Бажаємо здоров'я, терпіння та вдячних учнів.
З Днем вчителя!
Дорогі наші вчителі, шановні наставники, сьогодні ваш день, День вчителя. Це свято – нагода зупинитись і подякувати вам за неймовірно важливу безцінну працю. Бо ви не просто викладаєте предмети, ви запалюєте іскру знань, виховуєте повагу до світу, формуєте наші характери та прокладаєте шлях у майбутнє для цілих поколінь. Ваше терпіння, мудрість і відданість своїй справі не знають меж. Ви – це дійсно ті, хто вірить в нас та в наш потенціал, навіть тоді, коли ми самі сумніваємося. Ви – опора і приклад, що надихаєте нас ставати кращими людьми. У цей святковий день ми хочемо побажати вам найперше міцного здоров'я, невичерпної енергії та щоб ваша праця завжди приносила вам глибоке задоволення, а учні радували успіхами та щирою вдячністю. Дякуємо вам за все, що ви робите для нас та для нашої країни. Зі святом!
О, я, о, я, я, Ялта женщины Я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта
Ірина Олександрівна, що ви думаєте про наш клас, коли весь клас написав погано самостійну?
Олені, олені.
Про що ви думаєте, коли заходите до класу і бачите учнів?
Куди допоможи? Пропало все. Нет.
Ваші думки, коли учень сидить в телефоні на вашому уроці?
Хочеться того телефона взяти і отако об асфальт. Раза десять, бау, бау, бау.
Ваші думки, коли учень неправильно відповідає на запитання.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна?
Доброго дня. Які ваші емоції, коли учень каже, що цей предмет мені ніколи не знадобиться?
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Ваші думки, коли учень нарешті прийшов у спортивній формі.
Андрію, я не вірю своїм окулярам, це ти?
Ваші думки, коли учень не зробив домашнє завдання.
Я дуже злий. Оу я, оу я, я, Ялта женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан.
Дорогі вчителі, від одинадцятого Б класу хочемо привітати вас з Днем Вчителя. Бажаємо вам творчості, натхнення та професійного зростання. Нехай ваші учні радують вас своїми досягненнями, а колеги підтримують та шанують.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш цікавістю кожен хай вчить.
Наші вчителі, бажаю вам міцного здоров'я, безмежного щастя, щоб у вас в житті завжди все було якнайкраще. Ви в нас самі найкращі.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на все сказати ці слова.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.